Всім добрий день! Це Аліна Шмітик і ви на каналі Викупай Троха Нє. Як у вас взагалі справи? І кажіть, чи ви готові відпускати нарешті цей рік? Тому що я готова, я хочу звільнити місце для чогось нового, я сподіваюсь, спокійнішого, затишнішого і мирного. Ми сьогодні в відео розглянемо, в чому святкували Новий рік персонажі культових і не дуже фільмів і серіалів, і сподіваюся, що надихнемось на наші власні образи, тому погнали!
Раз, два, три. Купуєш мод на базарі, викупай трохи, ні. Не знаєш, хто стиль шарить, викупай трохи, ні. Не можеш підібрати шкари, викупай трохи, ні. То фешн світ тебе посвятить, викупай трохи, ні. Yeah.
І першими образами я хочу обговорити образи Нетелі з «Сам вдома 4». Дуже дивно, що коли я придумала цю тему відео, саме її персонаж прийшов мені в голову першим, тому що всі дуже дико хейтять всі частини «Сам вдома» після тих, які були зняті з Маколеєм Калкіним. І я, в принципі, не виняток, але саме до цієї частини, четвертої, ще я могла подивитись їх, і реально образ Нетелі – це просто тотальна любов, це як вишенька на всіх тортах, тому що її образи, скільки би я років не дивилась ці фільми, просто божественні. Взагалі, по фільму Нетелі дуже багата, вона тусить в високих колах, вона там навіть зустрічає королівську родину в гості на Різдво, тому її стиль досить такий стриманий, строгий трошки, але при цьому дуже елегантний і вишуканий. Чого тільки варта її чорна сукня а силуету, вона йде до коліна і вона дуже гарно доповнила її намистом з перлин. Хоча це не мій стиль, і навіть якщо це не ваш стиль, то погодьтесь, це виглядає дуже доречно і дуже довершено. Так само і з білою сукнею, і з білим пальтом. Це такий моно повністю лук в білому кольорі. Але цього ми не можемо сказати навпаки про чорний комплект з рукавичками, тому що він дуже сексі, хоча це і комплект з топу і спідниці до самої підлоги. Він ще дуже-дуже красиво переливається фіолетовим, але сама зона декольте, і рукавички, і шарм Нетелі додають якогось такого шику, і оцей колір фіолетовий, він так гарно виблискує. Вона виглядає, знаєте, як різдвяна іграшка на ялиночці. І просто мій улюблений образ всіх часів, всіх народів, оця червона атласна, напевно, або атласна, або шовкова сукня в підлогу. Силует, ну, настільки іконічний, що він актуальний просто всі роки буде, він буде актуальний завжди. Дуже красива лінія зверху, така не корсетна, а просто рівний зріз. Мені подобається, що тут воно загнуте зверху, подобається, як воно сидить на ній, подобається, що вона доповнила дуже, ну, як би сказати, не простими, тому що це діамантові прикраси, але досить таки теж лаконічні, що вона не перевантажила це все якимось там складним макіяжем або зачіскою. Виглядає просто на мільйон доларів. В принципі, ця сукня, напевно, стільки і коштує, але, до речі, якщо вам подобається ще довжина міні, то колись Селена Гомес вдягала дуже схожу сукню, теж червоної такої тканини, мені теж вона дуже подобалась, тому що посадка теж дуже класно виглядає. Наступний образ у нас Керрі Бредшоу, куди ж без Керрі в відео про образи з «Секс і місто». І я почну з цікавого факту. У самому серіалі «Секс і місто» не було різдвяних епізодів, і сам серіал зображує події в липні, ну загалом влітку.
І цей серіал транслювали по телебаченню з літа до початку середини осені. І керівництво взагалі серіалу вирішило, що вони не будуть робити отакі спеціальні випуски, типу там Різдво, Хеллоуін і так далі, щоб людина могла ввімкнути собі серію цього серіалу і подивитись його будь-коли. Чисто я, яка в серпні включає собі Сам вдома. Я така, ну добрий день. Взагалі, різдвяні епізоди мої улюблені епізоди, якщо ваші теж, то напишіть про це. Але потім, пізніші вже сезони, знімали взимку. Тому там без них не обійшлось, і цей образ Керрі просто іконічний, просто топовий. Мені дуже подобається в ньому що? Те, що вона в піжамі, і складається думка така, от знаєте, ви сидите собі вдома, в піжамі, вже збираєтесь лягати спати, і вас раптово покликали на святкування Нового року. В принципі, в серіалі приблизно так і було, тому що Керрі не збиралась нікуди йти, але їй подзвонила Міранда і сказала про те, що вона розлучилась зі Стівом. Надіюсь, це не спойлери, <laughs> надіюсь, всі вже це бачили. От, вона їй подзвонила і сказала, що вона, ну, не хоче бути сама, типу в неї китайська їжа, і Керрі вирішила такий протягнути, показати жест хорошої дружби, протягнути їй руку допомоги, і вона накинула на себе свою шубу, сподіваюсь, вінтажну. Іра записувала про це відео, про тренди року, і там вона згадувала шуби теж, і в коментарях ви можете зайти під те відео і почитати детальніше, чому варто носити, якщо ви обираєте носити шуби, саме вінтажні шуби. Іра це там дуже гарно розписала, прикріпила, тому можете там ознайомитись і написати, що натуральні шуби – це жахливо, тому що я з вами повністю погоджуюсь. В мене самої дитяча травма, навіть не дитяча, а дитяча-доросла травма, тому що моя бабуся, як і багато хто в Радянському Союзі, носили, купували, хотіли дуже мати натуральну шубу. Вона її мала натуральні шапки, і тепер, коли я доросла, ну, років 16, приїхала в село до бабусі, вона дістала з шафи реліквію, раритет, такий, господи, як це сказати, шерсть, шкіру норки. І в мене вже серце в п'ятки побігло, в мене вже стиснулося все всередині. Вона каже мені: о, в тебе таке пальто гарне, можеш собі як комір носити. Щоб ви зрозуміли, наскільки неетично виготовляють шуби, коли бабуся мені дала оцю норку, то вона була вся ціла, не просто якийсь шматок, а прям з лапками і зі всім. Я подивилася на це і кажу: ба, я не буду це носити. І вона каже: так це ж круто, це класно, бо в Радянському Союзі це було признаком достатку. І я така: ні, це ні, тотальне ні, ще раз ні. І я вважаю, що зараз, тим більше вже в 23-му році, їх давно варто заборонити на законодавчому рівні. І тому, якщо у вас є шуба вінтажна, то це має бути остання шуба, яка у вас є. І все, натуральних шуб більше не має існувати. А ми порухаємось до головного убору Керрі. І це в неї така класна шапочка, головний убір, класний аксесуар святковий. І я бачила такий українського бренду, якраз на Fashion Week побачила його, дуже класно доповнив цей образ, тому що Шапки можна носити не тільки в'язані, якісь такі прості, а можна, в принципі, носити і як класний аксесуар. Не знаю, чи вона захистить вас від холоду, але виглядає дуже-дуже красиво. У мене навіть влітку була зйомка в схожим аксесуаром. От, дуже виглядає круто. Далі образ моєї улюбленої героїні всіх часів і народів. Я говорю так майже про кожну людину, але я просто дуже, дуже люблю всіх. О, це Блер Уолдорф з «Пліткарки». Я спочатку не розуміла, чому образи з «Пліткарки» такі іконічні, але подивилась «Пліткарку» вперше в своєму житті місяць назад і зрозуміла, там треба вловити вайб, а не сам вигляд конкретних речей. От, і ось цей образ Блер у червоному платті сліпі мій один з улюблених не тільки на Різдво, а й просто за весь серіал, тому що, по-перше, Блер дуже пасує білизна. Вона за весь серіал вдягає дуже красиві комплекти дорогої білизни. А по-друге, це те, що він дуже чуттєвий. І зараз буде спойлер. Спойлер буде через 3. Ой, <laughs> 3, 2, 1. Я показала правильно? Ви зрозуміли. Спойлер. Через те, що Блер бігла в ньому до Чака, і вони воз'єдналися разом. Але якщо для нас зараз це сукня в білизняному стилі, то в серіалі це буквально, ну, сукня, в якій вона мала би спати. От, тому це дуже чуттєво і ніжний, ніжний такий образ. І я така: вау! І зараз це сприймати, коли я дивлюся зараз, для мене ця сукня, ну, типу, щось звичайне, бо в нас дуже зараз багато таких суконь і в мас-маркеті, і в дорожчих брендах, але тоді це реально була революція і виклик, і я така: вау, це дуже круто. Ще один з улюблених образів Блер – це той образ, який вона обрала кататись на ковзанах зі своїм татом і з його коханим, коли вони вернулись з Франції на Різдво. Вона там вдягнена в костюмі з спідниці і з піджака у клітинку, і в білих колготках, і в рожевому такому милому светрі. Мені дуже подобається, бо білі колготки, взагалі кольорові колготки – це теж тренд, і вони класно розбавляють образ. А білі колготки мені, напевно, через пряму асоціацію з білого кольору зі снігом асоціюються з Різдвом, з зимою. І так само чомусь принт клітинки мені асоціюється теж з зимою, бо конкретно цей костюм, якщо подивитись на саму клітинку на цьому костюмі, то він мені нагадує обгортковий папір для <laughs> подарунків. Тому якщо б їй ще зверху бантик, от як у мене, то вона була би ідеальним різдвяним подаруночком. І третій образ Блер – це безпосередньо образ, де вона вже обмінюється на Різдво подарунками з рідними. Це різдвяний ранок, і там вона в нічній сорочці червоній, в крупний такий білий горох, в довгому білому халаті і в зелених тапочках. Ну, по-перше, дуже миле і класичне таке різдвяне поєднання зеленого з червоним. Дуже подобається цей крупний горох, і дуже подобається те, що в неї оця нічна сорочка в довжині міні, а халат дуже довгий, дуже красиво виглядають ноги, і вона виглядає такою Типу, і легкою по вайбу, але оцей довгий халат додає якоїсь такої, не знаю, теж нотки елегантності. Четверте місце, ну, хоча в мене взагалі образи не по місцях, тому четвертий пункт – це Джуліет в «Реальна любов». І Кіра Найтлі в цьому фільмі в моїх очах дуже ніжна, дуже романтична, і такі, в принципі, для мене її образи. Це весільна сукня. І мені дуже подобається пір'я тут, мережево, це ніжне прозоре пальто зверху. Взагалі, мені здається, що цей образ один з найкращих взагалі весільних образів у всіх фільмах і серіалах, які я бачила. І він, в принципі, актуальний і зараз. Я би спокійно так вдяглася і побігла до свого коханого, якого в мене нема. Такого і потрібен взагалі, господи. Головне, щоб гроші були. І ще мені цей образ навіює вайб казки. І з одного боку мені тут Джуліет виглядає як така снігова британська холодна королева, а з іншого, навпаки, як дуже добра і тепла білосніжка. Отакий от парадокс. Далі ми розглянемо образ Аманди Вудс з «Відпочинку за обміном». І я побачила недавно відео в Тіктоці про те, що на Різдво люди діляться на два типи. Ті, хто дивиться «Відпочинок за обміном», і ті, хто дивиться «Реальну любов». Я однозначно у банді перших «Відпочинок за обміном». Напишіть, у якій банді ви. Не знаю, чому так. Я ще подумала собі, що, блін, ну, якийсь дивний поділ, але потім я усвідомила, що я реально дивлюсь завжди «Відпочинок за обміном», і почитала коментарі, і там всі реально розділились навпіл. Кемерон Діас виглядає тут просто божественно, як на мене. Оцей молочний гольф, чорне пальто і туфлі-човники на дикий мороз <laughs> і на зиму не найпрактичніший варіант, але виглядає дуже-дуже елегантно в такому стилі quiet luxury. Нічого ні додати, ні забрати звідси, цей образ завжди актуальний, виглядає дуже круто. Відштовхуючись від мого стилю, я люблю ще образ з дублянкою, з беретом і з кольоровим шарфом, тому що для мене Різдво – це не тільки про блискітки, про, не знаю, якісь там золоті наряди, вбрання, а про ugly светри і про ugly естетику Різдва. Взагалі, ugly светри – це, ну, перекладається як жахливі або негарні светри, але це мається на увазі оці саме такі супер різдвяні светри з оленями, з бубенцями, які отак от дзвонять, з дзвіночками, з ялинками. Типу, вони не є, ну, не можу сказати, що вони є там суперстильними, але вони от якраз передають повністю затишок і дух Різдва. І я собі цього року нарешті купила свій перший ugly різдвяний светр. І ось ця естетика така різдвяна, не обов'язково красива, але от вона така дуже затишна і така дуже от тепла. Тому мені подобається цей образ через те, що в неї там ще стирчать фіолетові рукави, отак все, оцей берет милий, оцей кольоровий шалик. І вона така поспішає дуже, така от супер, знаєте, заклопотана до Різдва. А оцей образ з сірими спортивними штанами і зв'язаним светром, і мене відразу переносить кудись в Карпати сніжні. Я собі уявляю, як я в такому наряді десь сиджу на кріслі качалці біля каміну, отак от він потріскує, потріскує дрова в каміні, я читаю собі книжку.
І п'ю какао з зефірками. Якщо у вас таке цього року Різдво або Новий рік, я вам дуже сильно заздрю. Ну, якщо тема зайшла уже про ugly светри, то просто гляньте, який розкішний ugly светр у Фібі. Знову ж таки, його просто язик не повертається називати ugly, але я вже вам пояснила, чому він ugly. Це просто офігенний, розкішний різдвяний светр. Ну і про шарфик з пінгвінами я взагалі мовчу. Це дуже-дуже мило, і в мене Різдво асоціюється з всякими милими шкарпеточками. Різдвяні шкарпетки – це просто моя любов, їх я ношу і влітку, особливо в горах, і з всякими милими чашечками, з милими іграшками і декором, тому це просто любов. До речі, більше образів з серіалу «Друзів» можете подивитись в цьому відео. Пам'ятаєте, я вам казала, що Блер моя найбільша любов, а потім сказала, що моя найбільша любов майже кожна героїня кожного серіалу. Так от, зараз буде моя інша найбільша любов – це Сантана і також Рейчел з серіалу «Хор». Ви, дивлячись на це, зараз задастесь питанням, що це і чому воно тут <laughs> щось робить. Але я зараз поясню. Насправді мені подобається дуже фасон цих суконь. Тобто я б особисто додала їм трошки насиченості по кольору і темноти, щоб це був темно насичений зелений колір з таким бордовим, але загалом вони мені подобаються тим, що вони дуже небанальні, такі от, типу, от вам на тарілочці принесли оцей різдвяний образ, от на ньому написано «це різдвяний образ», тому що він з бубенцями, які дзвенять, але від того він не стає не класним, тому що на дівчатах сидять сукні просто розкішно, і я трошечки зафотошопила вам, як би це могло виглядати трошки по-іншому, якщо би от змінити ті деталі, які я вже назвала. Тепер розглянемо образи Бріджіт Джонс з щоденника Бріджіт Джонс. Ви взагалі святкували колись Новий рік в піжамі? Тому що я особисто ні, але мої знайомі і друзі святкували, і вони казали, що це просто топ. Це дуже зручно, і ти можеш піти зразу ж спати, а не ще перевдягатися зі своїх оцих елегантних нарядів. Тому думаю, що колись я таки попробую це зробити. І останній пункт – це 8 жінок з фільму «8 жінок». Тут всі персонажі виглядають абсолютно по-різному, в них абсолютно різні вбрання, але мені подобається те, що для мене вони виглядають всі як ялинкові прикраси, як ялинкові іграшки, тому що в декого з них такий сатиновий відблиск на сукнях, в когось дуже кольорові наряди, і вони всі так гарно виглядають разом. Мені дуже-дуже подобається сукня друга зліва, ось ця така зелено-блакитна. Дуже подобається тканина, колір, крій, абсолютно неперевершено виглядає і дуже-дуже вишукано. Оцей зелений костюм мені <laughs> нагадує вбрання ельфа, що робить його теж особливо різдвяним, особливо новорічним і святковим. Взагалі, якщо б у мене було стільки багато подружок, або я святкувала б Новий рік з такою кількістю подруг, то було б прикольно вдягнутися як героїні фільму, і я би точно була в пальті з леопардом.
Я хотіла додати в це відео 10 пунктів, тому що є якось так, не знаю, в голові, що має бути або 5, або 10, або 15, але потім я вирішила, що не буду додавати просто, щоб додати, але ви можете написати свій 10-й улюблений образ з якогось культового фільму або серіалу. Мені буде цікаво почитати, які ваші улюблені образи, тому що в мене їх вийшло 9. Зараз вас попрошу лайкнути це відео і написати в коментарях, чи ви святкуєте Новий рік. Якщо святкуєте, то що ви вдягаєте. І також вам нагадую про святковий донат, не забувайте про нього. І також зараз Іра розігрує 10 наборів від українського бренду косметики Unico за ваші донати. Тому всі умови в описі до цього відео, а ми з вами побачимось вже в наступному році. Па-па!